У Житомирі 21-й садочок є пілотним проектом, який буде повністю комплексно утеплено. І все завдяки залученню коштів фінансової корпорації «НЕФКО», говорить житомирський міський голова Володимир Дебой.
І тут щоденно майже 400 діток. 200 ті, які в садочку, і 200, які в школах, молодших класах, перший, четвертий. Цей садочок буде проведена повна комплексна санація. Якщо говорити простою мовою, заміна вікон, утеплення стін, встановлення теплових лічильників, автоматизована система подачі тепла.
Ось тому й відбулась робоча поїздка міського очільника до садка, щоб зустрітись з трудовим колективом.
Дошкільний навчальний заклад номер 21 почав діяти, функціонувати.
Завідуюча садочком Катерина Томашевська наголосила, що будівля закладу досить велика та некомпактна.
Заміну на сучасне освітлення. Але знову ж таки воно високо
Вікна старі, рами прогнили. Все це спричиняє значні втрати тепла.
У нас 8 груп, у нас дуже гарний дружній колектив. Батьки з задоволенням йдуть до нас в садочок, але в нас така трошки невелика проблема, що у нас не всі групові приміщення мають достатньо тепло.
тих вулицях, які ми ніколи не займалися фактично.
Керівник міста Володимир Дебой наголосив, що до реалізації програми підійдуть комплексно.
Це Мар'янка, це Мальованка, це при вулицю вже починаємо.
Тут буде проведено заміну вікон, утеплення фасаду і даху будівлі, встановлення теплових лічильників, автоматизованої системи подачі тепла.
І коли ми зробимо вулицю як перший пілот, 18, а в цілому.
Таким чином ми матимемо належні та якісні умови навчання і виховання дітей, а також суттєву економію енергоресурсів, запевнив міський голова.
Де плити є такі, які вже небезпечні, вичерпали повністю, бо він старенький, але може працювати. То давайте подумаємо теж якісь, може, перший крок зробимо.
Наскільки є ефективною програма, визначать після порівняння витрачених енергоносіїв до запровадження заходів по енергозбереженню та після реалізації програми. Заощаджені ж кошти використовуватимуть на поліпшення матеріальної бази.